Дорогі друзі, тридцятого вересня обов'язковий спомин святого Єроніма Стридонського, покровителя перекладачів і бібліотекарів. Батьки надали хлопчикові добру домашню освіту і вислали до Рима, де він вивчав латинську мову і риторику під керівництвом Елія Доната. Юнак мав вибуховий характер, часом агресивний та іронічний, був чутливий до похвал і критики, мав спокусу відійти від християнства, але все-таки зацікавленість цією релігією перемогла, і триста шістдесят шостого року він приступив до хрещення. Приєднався до спільноти вірних під керівництвом єпископа Валеріана. Згодом, прагнучи аскетичного життя, кілька років перебував у пустелі неподалік від Антіохії. Єронім віддався розважанню над Божим Словом, удосконалював знання грецької мови і вивчив іврит. Через аскетизм, молитву і занурення в Біблію він дозрівав духовно. триста сімдесят сьомого року отримав свячення. Кілька років перебував у Константинополі під керівництвом святого Григорія Назіанського. триста вісімдесят другого року взяв участь у Римському синоді і відтоді став секретарем і радником папи Дамасія, а також душпастирем і вчителем деяких знатних паній. По смерті папи відбув прощу до Святої Землі і побував у Єгипті. триста вісімдесят шостого року оселився у Вифлеємі, де мешкав до смерті і залишив по собі кілька монастирів і притулок для прочан. Єронім належить до західних отців церкви поряд з Августином, Амвросієм і Григорієм Великим. Серед його праць переклади творів ранньохристиянських авторів, полеміка з єретиками, коментарі до деяких книг Біблії, а передусім переклад Біблії з оригінальних мов на латинську, так звана вульгата, яку Тридентський собор затвердив як офіційний переклад для католицької церкви. Канонізований тисяча сімсот шістдесят сьомого року. Зображають святого як кардинала, вченого, а найчастіше як покутника, худого із відкритим торсом. Атрибути – це книга Святого Писання, хрест, череп, лев біля ніг, за легендою Єронім витяг колючку з лапи лева, голуб, камінь, яким він б'є себе в груди, перо. Він є покровителем пустельників, біблістів, екзегетів, перекладачів, археологів, бібліотек, бібліотекарів, студентів. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.